Дорогі мої батьки, мамо і тато, ви з нетерпінням чекали моєї появи на світ. Дякую вам за моє життя, за недоспані ночі, за море сліз, хвилювання, турботу і вашу опіку. Я вас дуже-дуже-дуже сильно люблю.
Я ніколи не забуду, як ви, мої найдорожчі, зі мною гралися, вчили мене робити перші кроки і навіть з'їжджати з гірки. Я цього ніколи не забуду.
І ось, коли я стала підлітком, я часто вам, мамо, завдавала болю до сліз, влаштовувала скандали, йшла з дому, гримаючи дверима. Я просто в той момент не розуміла твоєї турботи і любові. Вибач мене, мамо, за все.
Навіть коли у вас не було коштів, ви купляли мені всі дрібниці, лиш би я був щасливий, лиш би я посміхався, а ви раділи разом зі мною.
Дорогі мої мамочко і татку, я знаю, як ви тяжко працювали для того, щоб я не знала горя, щоб забезпечити мені моє щасливе дитинство і світле майбутнє.
Дякую за те, що завжди мене робили щасливим, незважаючи на свою втому, тяжку роботу.
І ось, коли ви вже зовсім сиві, коли поводите себе, мов діти, ви найбільше в цей час потребуєте нашої уваги, опіки, любові. А ми, натомість, вічно зайняті і навіть не маємо часу вам подзвонити.
Мамо, ви вмієте зібрати всіх своїх діточок, йдучи на все і навіть на обман. Ми дуже вам вдячні за те, що ви зуміли докласти всіх зусиль, аби ми, ваші діти, знов зібрались у батьківській хаті за родинним столом.